Привітання всім! Мене звати Катя і ви на моєму швейному каналі «Шити разом». В сьогоднішньому відео ми будемо шити звичайну сорочку. Так, дійсно, це буде звичайна сорочка, але вона буде шитися по готовій викрійці, і я вам покажу, як я її буду підлаштовувати під себе. Готову викрійку я брала з бурди, звісно ж, тому буду показувати, як все ж таки розмір підлаштувати під свою статуру, для того, щоб дійсно реч була гарною. У мене ось така тканина байка, я її показувала в розпаковці тканини, вона заявлена продавцем як байка, але ж я звикла все ж таки байку бачити іншу. Ну, нехай так і буде, тому що продавцю відніше, нехай так залишається. Що мені подобається цій тканині, звісно ж, не колір, вона така більш на камеру сумна, але ж в житті вона трішечки все ж таки приємніша на колір. Мені сподобалась ця тканинка не розмальовкою, а саме тим, що вона в клітинку, звичайну клітинку, але ця клітинка дуже-дуже рівненька, і з нею можна погратися як тільки завгодно. Тому я її купила і буду шити сорочку. Мені потрібна така звичайна сорочка, яка буде вдягатися під куртку. Дуже все швидко вдягнув і побіг до магазину. Тому залишайтеся зі мною, я дуже вам буду вдячна за вподобайку, особливо за коментар під цим відео, ну і, звісно ж, підписочка, а також натискаємо на дзвіночок, щоб в подальшому мої відео не пропускати. Ще раз хочу показати, яка у мене тканинка. Я хочу вам сказати, що камера не передає кольору, вона на камери така дійсно темніша, але ж тут є вкраплення шоколадного такого кольору, світлого шоколаду, молочного шоколаду. І вона і не така темна, як на камері. Гляньте, яка в неї клітинка, дуже рівна, мене це влаштовує. І так, ось така тканина, я вам показала її. Вона, звісно ж, осипається. Ось, як ви бачите. Але це мене не лякає. Прибираю тканинку. Хочу вам показати бурду. Це ось така бурда 2,18. І у мене тут буде ось така сорочка. Моделька 116 А і Б, вона як заявлена. Мені сподобалась ця моделька на технічному малюнку. Вона гарна і я хочу все ж таки її шити. Вся проблема в тому, що розміри бурди під мій розмір не підходить. Ось ця моделька на невеликий зріст, а у мене все ж таки 1,72 м. Тому я буду брати найвеликий розмір, який тут тільки є.
І він теж на мене маленький, тому будемо якось підлаштовувати. Гарно те, що в бурді гарне вільне облягання. Тому я гадаю, що все ж таки це мене врятує. Так, відкладаю я журнал. І давайте приступати до моделювання. Що хочу перш за все сказати, що в цій модельці я перевела, звісно ж, всі лекала. Комір я поки що викраювати не буду, а також не буду викраювати сам рукав. Але ж які вправки зробити, я вам зараз розповім. Ну, давайте почнемо моделювати саме з пілочки нашої. Відкладаю я все, що мені заважає. Залишаю кокетку і залишаю саму пілочку. Що по пілочці саме я буду робити? Ну, звісно ж, кокетка. Мені не подобається тим вона, що вона дуже-дуже маленька. І по самої моделі вона злегка тільки переходить на пілочку. Я хочу все ж таки її дужче перетягнути на пілочку і хочу додати до неї десь, ну, сантиметрів, ну, гадаю, що 3 буде достатньо. Так, 3 сантиметри. Можна зробити більше. Також підписую, що ось це плече, а ось це горловинка, щоб не переплутати. І додаю теж таким же ж макаром. Моя горловинка і моє плече. Не переплутайте. Що мені ще не подобається тут? Звісно ж, я вам казала, що я поки що не буду трогати пройму, тому що я це хочу подивитися на примірці. Можливо, мені потрібно її буде спустити, тому нічого не чіпаю поки що, а тільки роблю ось такий фінт. Я хочу зробити ось цю сорочку трішечки довше, тому що вона все ж таки на дівчину, яка меншого зрісту, а в мене зріст добрий, тому я все ж таки хочу її здовшити. Для того, щоб подовшити цю сорочку, мені потрібно по ось цієї лінії талії відрізати і додати ті невистачаючі сантиметри, які мені потрібні. В моєму випадку це буде 7 сантиметрів. Я ось так прикладаю до пайової лінії, ось це саме перед. І ось тут під прямим кутом я вимальовую собі рисочку, яка у мене відповідає за талію. Я її розрізаю.
І буду розкладати на тканині таким чином, щоб ось ця смужка у мене була 7 см. Тобі ж я роблю позначку 7 см. Як вам виміряти те, що ви хочете, коли є кокетка, то, звісно ж, від яремної впадинки, ось тут вона, посередині пілочки, і донизу, яка довжина вам сподобається. Також ви можете виміряти по спинці від сьомого шийного позвонка і донизу. Що мені потрібно ще зробити? Звісно ж, поміряти, який об'єм у мене буде на цієї сорочки, готової викрійці. Тому я зараз беру спинку, ось так. По спинці я теж буду відрізати по лінії талії, для того, щоб продовжити. Прикладаю я ось таким чином, щоб у мене пройма моя зійшлася. І беру сантиметр і виміряю. Дивіться, у мене готова планка. Вона у мене вже готова, і я її повинна відкинути. Щоб ви зрозуміли, ось ця моя рисочка, ось ця перша звідсіля, вона йде як середина переда. А ось ця лінія – це вже полузанос. Тому мені потрібно виміряти від першої моєї рисочки і до середини моєї спинки. І я прикладаю ось сюди сантиметр. І на ось цьому уровні відміряю, скільки у мене буде. Ось в цьому випадку це 124 сантиметри. Мені це підходить. Але ж не забуваємо те, що по спинці у нас буде складка. І ця складка у нас буде, ну, десь півтора і півтора, 3 сантиметри. Ну, на всю спинку десь 6 сантиметрів. Тому це потрібно теж враховувати. Якщо все підходить, ми залишаємо. Я гадаю, що все ж таки 120 сантиметрів мені буде достатньо в об'ємі. Якщо це мало, тоді додайте ось тут ще по сантиметру або зо два, но не більше. Це що касається моєї пілочки. Я прибираю свою пілочку і зараз спинка моя. Ось ця рисочка у мене є пайова нить. Тому я прикладаю таким чином, щоб вона у мене була під прямим кутом, а також затрагую ось цю рисочку моєї талії. І провожу ось тут риску. Все відрізаю, роблю позначку, що це спинка.
Талія, щоб потім не загубитися. І теж буду продовжувати на 7 см. Також мені не вистачає моєї кокетки. Мені теж хочеться її продовжити. Це хочу зробити десь, ну ось моя кокетка. Вона у мене, ну, десь 11 сантиметрів. Мені здається, що це все ж таки замало. Тому я хочу продовжити її. 11, ну нехай 4 сантиметри я все ж таки додам. Нехай кокетка моя буде 15 сантиметрів. Роблю ось так теж під прямим кутом. Тому що, скоріше всього, ось тут закладена виточка на лопатку. Тому залишаю ось таким чином. Вона трішечки буде ось тут і ось тут нерівна. Пишу, що це кокетка. Переношу ось цю рисочку, тому що її я зріжу потім. А у мене ж тут буде складка. І відрізаю. Прикладаю таким чином, щоб у мене зійшлась моя пройма. А ось це зайве я буду зрізати. Все роблю так, щоб у мене зійшлась моя пройма. Ось це зайве я зріжу. Прикладаю теж ось таким чином, для того, щоб все було рівненьке. Все зрізаю. Ось така кокетка у нас вийшла. Ось така у нас спинка вийшла. Також, якщо у вас дійсно великі бедра, теж розумійте, що вам потрібно зробити теж замір. Ось тут по бедрам вашої сорочки, пілочки і спинки. Ось це, що стосується спинки, кокетки і пілочки. Що стосується мого рукава. По моделі ось тут проходить смужка ось така 2,5 см. Мені вона не потрібна, я її буду уникати. Але ж мені потрібно розуміти, що ось тут у мене буде смужка 2,5 см. І рукав буде не ось так кроїтися, а розставлятися на 2,5 см.
Також, якщо я все ж таки змушена буду спустити пройму, мені потрібно буде і переробити сам рукав. Але ж зараз я поки що це залишаю і буду вже дивитися по факту. Якщо вам пройма буде нормальна, вам потрібно буде заміряти ось цей розмір, самою крупну мірку вашої руки, де вона у вас знаходиться. І ось це, якщо вам з прибавкою все ок, ви її залишаєте. Якщо ні, розставляєте. Також вам потрібно буде заміряти ось тут у манжету. Тут будуть складочки, тому це теж потрібно розуміти. Манжет я поки що теж кроїти не стану. По моделі ця сорочка без манжету. Там тільки смужка така пришивається, невеличка. Але ж я хочу звичайний манжет, тому коли я зрозумію, як я буду його кроїти, я відніму від цієї викрійки те, що мені потрібно буде на манжету, і зроблю її як потрібно. Але ж поки що залишаю таким чином, як вона є. Довжину руки я вам раджу заміряти від плеча. Ось тут найвища точка плеча. І повністю по всій довжині своєї руки. Тоді, якщо у вас все ж таки готова викрійка, ви не помилитесь. В моєму випадку я ще хочу плече своє трішечки спустити. У мене є ось пілочка моя, і я хочу трішечки додати свого плеча. Ось тут у мене кокетка моя готова вже. На моїй готовій викрійці по лінії плеча у мене 13 см. Мені для сорочки це буде недостатньо. Тому я хочу додати хоча б метрів, нехай буде 17. Тобі ж 4 см додати. Тому я роблю позначку ось тут 4 см. Для того, щоб вивести пройму така, як мені запотрібна. І це буду вже робити на основній тканині. А також ви, якщо ось тут додаєте по проймі, то вам, звісно ж, і по рукаву прийдеться відняти. Ось тут окат. І вже кроїти, віднявши 4 см від окату, які ось тут будуть додані. Зараз я буду викраювати спинку з пілочкою, а тоді вже буду дивитися по проймі. Також не забувайте, що ось тут в готовій викрійці у мене ось тут є рисочка, яка говорить за середину моєї пілочки. Також у мене є рисочка, яка у мене півзаносу. І якщо я буду цільнокройовну планку робити, то я ось таким чином її буду робити. Ось так вона у мене буде підгинатися. І ось тут у мене будуть мої гудзики. Якщо ви не впевнені ось цієї мірки, Середини ось тут от над грудьми. Теж заміряйте тоді і вже зробіть, як повинна бути. Я гадаю, що в мене ось тут будуть додаватися, тому я не переживаю. А також по спинці теж заміряйте свою спинку, ширину і зробіть, як потрібно. Це все, що стосується моделювання ось цієї сорочки. Далі вона буде така ж, як і є. Хочу вам сказати, що не бійтеся працювати з готовими викрійками, але ж важливо, якщо ви все ж таки будете уважніше відноситись до своїх мірок. Тому робіть гарно і не зважайте на те, що викрійка готова і вона не відноситься до вашого зросту. Нас це не повинно лякати. Беремо готову викрійку, якщо ми не можемо будувати самі, і її підлаштовуємо під свою статурку. Все, викраюємо, міряємо і вносимо якісь корективи. Ну ось, примірочка, як і завжди, звісно ж. І що хочу вам сказати. Я казала у відео, що я хочу додати по 4 см десь на те, щоб спустити ось цю лінію плеча. Але ж таки, коли я її кроїла, я це забула, звісно ж, зробити. Тому у мене ось така лінія, як і по модельки. Вона гарно, що вона все ж таки по розміру така, як у мене, але ж, звісно ж, мені вже не вистачає, щоб зробити спущене плече. Залишаю ось так. А що стосується пройми, то тут пройма гарна, спускати мені її не потрібно. Да і, в принципі, у мене не спущене плече, тому пройма все ж таки нехай залишається ось так. Не буду я її спускати, залишаю як є. Що хочу сказати за довжину цієї сорочки. Ну, ось як ви бачите, по спинці мені все подобається, але ж у мене сутула фігура, і я гадаю, що ось тут мені хочеться зрізати. Але ж ще від того, що як ви будете носити цю сорочку. Я гадаю, що якщо залишати ось цю довжину, то, можливо, можна і пасок зробити, а можливо, і залишити як є. Я ж все ж таки хочу її попереду трішечки прибрати, ну ось десь сантиметрів на півтора. Для мене це буде довжина гарно. Ще тут будуть у мене кишені і рукав, я хочу подивитися, по проймі все добре. І гадаю, що і рукав, звісно ж, буде як викроєн по готовій викрійці, так і залишиться у мене. Буду залишати. Що буду змінювати тут? Ну, я вже казала про довжину, скоріше все ж таки попереду я зміню це. Будуть у мене дві кишені, хочеться мені ще трішечки-трішечки його приталити. Ну, не знаю, подивлюся.
Також можна зробити ще защіпи. Теж можна розглянути це. Можливо, і так буде. Що хочу змінити, це, звісно ж, горловинку, тому що вона дуже-дуже тісна. Бачите, і я її буду прибирати. Приберу її і вже комірець буду викраювати додатковими сантиметрами для того, щоб його вточати. Ось така, звісно ж, проста сорочка, але ж вона мені потрібна. Я гадаю, що я вам показала саме ту викрійку для того, щоб ви думали, як правильно підійти, якщо у вас готова викрійка, якщо вона у вас з бурди, якщо вона у вас просто основа. Ви можете моделювати, ви можете щось вносити своє, додавати своє, і у вас гарний буде виріб. Як я буду обробляти цю сорочку? Звісно ж, мені не дуже хочеться показувати процес, тому що тут нічого складного немає, але ж оброблювати я її буду на оверлоці. Якщо у вас немає оверлока, а у вас ось така сипуча тканинка, то робіть закриті шви. Це вихід з положень. Буду рукав робити з манжетом, хочу зробити незвичайний манжет. У мене є одна задумка, і якщо в мене все ж таки вистачить тканини, то я буду вам показувати, як я буду робити. Як залишати ось це, ну, можливо, я приталю трішечки, можливо. А можливо, я залишу ось так, і вона у мене буде звичайною сорочкою. Понизу я хочу обробити бейкою знизу повністю по периметру. Але ж ви можете теж підігнути і підшити. Тканинка, вона скроєна ось тут по косі, як ви бачите. Ось тут форма, як ви бачите, незвичайна, вона йде хвилею, тому вона тут буде по косій нитці, і вона дуже буде гарно, пластично підгинатися і пришиватися. Нічого, звісно ж, складного тут немає. Все буду оброблювати на оверлоці, хочу зробити кишеню, як я вам казала, можливо, все ж таки по косій нитці. Це, в принципі, можна додати якусь родзинку до цієї сорочки і зробити її трішечки-трішечки, скажімо так, щоб було не сумно. Ось так. Тому залишаю я ось так. Скоріше я підріжу передню частинку свою трішечки, тому що ну дуже-дуже вона задовга, а по спинці залишаю, як є. Ще у мене є така особливість, у мене одне плече нижче іншого. Тому, ось як ви бачите, ось тут пройма у мене лягає гарно, а ось тут пройма у мене, бачите, зайва. Тому я трішечки ось тут приберу по кокетці, для того, щоб вона у мене гарно лягла.
Все, приталювати не буду. Нехай залишається ось так. Пусть буде така вільна, мені подобається. Нехай ось така примірочка у мене вийшла. Хочу ще сказати, що не відчаювайтесь, якщо ви щось не так зробили. Ось як в моєму випадку, що я не додала до плеча. І мені зараз його не вистачає, мені б хотілося все ж таки його спустити трішечки, але ж немає такої можливості. Тому не відчаювайтесь, якщо у вас щось не виходить, все можна виправити або залишити так, як є. У моєму випадку можна було підкроїти навіть і підшити, навіть і по косій нитці ось тут, і було б таке незвичайне плече з рукавом. Але ж я залишаю все, як є, і нехай залишається. Ще коли ви робите примірочку, хочу вам сказати, що залишайте завжди трішечки більше на припуски, ось тут по плечу, на припуски по проймі. Якщо ви не впевнені, краще викроїти її трішечки вище. Ви зрізати завжди зможете. Ось так. Довжину теж робіть ось таким чином, а потім ви можете її трішечки прибрати. Можна ще зробити, як я вам і казала, виточки ось тут, і вона приталиться. А можна зробити це і по талії. Як заманеться, так і робите. Ще я зміщувала, як ви бачите, ось тут клітинку. Це дуже гарна клітинка, і вона зміщується як потрібно. Тому у мене не було ніякої складності, тільки викраювала свої детальки в розворіт. Тобі ж не один на одну накладувала, а в розворіт. Ось так, таким чином. А також сколювала повністю по ось цим смужечкам, все зміщувала і тоді вже вирізала. Ось так. Ну ось і все. Ось така у мене сорочка. Гарна все ж таки у мене кокетка. Кокетку я викроїла по косій нитці. Другу кокетку під оцю я кроїти не буду. Завжди беру я 1,5 метру тканини і мені вистачає, але ж я ніколи не роблю подвійну кокетку. Мені так більше подобається, не хочу заморочуватися, не хочу, щоб вона у мене десь там підтягувала або якось не так виглядала. Якщо вам потрібна подвійна кокетка, то розумійте, що тканини вам теж потрібно більше, якщо ваші об'єми, ну, скажімо так, до 110 см. Ось так. Об'єм гарний, вільне облягання, як ви бачите, дуже гарне. Мені не потрібно нічого додавати, хоча по об'ємам того розміру, який я брала, він був менший. Тобі ж я так розумію, що жіночка, яка має менше об'єми, як у мене, і ось ця сорочка, ну якось вона, скажімо так, дуже-дуже вільна буде. На мене все ок. Ну і у мене об'єми трішки більше все ж таки.
Ось така сорочка у мене вийде. Все, що буде гарне в пошитті, я вам, звісно ж, буду показувати, тому що задумка у мене є зробити манжет незвичайний, задумка у мене є кишеньку якось там зробити. І покажу вам обов'язково, як все ж таки додати зайві сантиметри, якщо ви будете поглиблювати вашу горловину до вашого комірця. Це теж дуже важливо. А також форма комірця там невелика, мені все ж таки хочеться її збільшити, тому теж буду вам все показувати. На цьому я з вами прощаюсь, давайте шити разом, давайте ж, звісно, творити разом. Пам'ятайте, що нашу красу ми робимо тільки ми самі, і тому давайте шити і носити свої вироби з задоволенням. На цьому все. Дуже буду вдячна за вподобайку, за коментар під цим відео обов'язково, можливо, я щось неправильно зробила. Розповісте мені, як потрібно. Ну і, звісно ж, підписочка на мій канал, а також натискаємо на дзвіночок для того, щоб сповіщення про подальші мої відео вам обов'язково приходили. Пока!